В даній ситуації ми виконали багатосудинне шунтування, пришито 5 додаткових судин, виконали артеріальну реваскуляризацію. Це те, що, як то кажуть, треба. Так? Артерії мають трошки іншу природу, ніж вену. Не всім це треба робити, але коли це треба зробити, то треба це зробити.
Зараз я відчуваю себе повноцінною людиною, яка може усміхатись, бачити, що щось відбувається навколо, що ходять люди, живуть, усміхаються, і я серед них і разом з ними.
З пані Людмилою ми вперше зустрілися, коли вона вже знала про критичне ураження своїх коронарних артерій, але морально ще не була готова наважитися на крок до оперативного втручання і корекції своєї проблеми.
І коли я вже зрозуміла, що я вийшла з автобуса і до роботи метрів 200 дойти не можу без двох зупинок, ну все, думаю, це вже катастрофа, до чого я себе доведу. І в мене от таке рішення, от спонтанно, я все лишила і поїхала на коронографію.
Пацієнти-медики – це особлива категорія людей. Ці люди живуть заради інших. Вони, як Данко, свічу, згораючи сам. Нерідко такі люди мало звертають на себе часу, не пильнують своє здоров'я, не звертаються до інших медиків, бо працюють, працюють, працюють і доводять себе до стану, коли в них теж появляються хвороби, медики теж хворіють. Вчасне звертання – це не просто дешевше, бо це насправді дешевше, але гроші – питання номер два. Номер один, що це є ефективніше і краще.
Власне, з медичними працівниками найважче в цьому плані працювати, адже ступінь вимог і розуміння, до кого вони звертаються, для них є критично важливим.
І я рішення прийняла зразу ж. Приїхали в місто Стрий, ну так, нічим не відрізняється від нашого районного міста Дубно, де я живу. Але коли відкрила двері клініки і зайшла, ну, це дійсно як оазис серед Єгипту. Це так порівняти можна. Коли відкриваєш двері, вперше, що вражає, це привітність людей. З ресепшену, з перших слів я відчула таке розположення до людей, ну, що мене це зразу розслабило в першу чергу.
Пані Людмила при першій нашій зустрічі задавала дуже багато конкретних запитань.
Як мені назначають щось, я мушу знати, чому в такій дозі, чому іменно в такий період і так далі. Тобто це настільки все було розказано, що в мене мало питань навіть лишилося. Це теж важливо. Він чітко мені розказав, де, що ми звідки будемо брати, куди пришивати все. Я кажу, це так страшно, а чого вам страшно, тому що так, так, а серце там зупиняється, що нічого воно. Тобто він мені всі моменти, які мене цікавили з медичної точки зору мене, він мені чітко, гарно і спокійно розказав. Розумієте? Це мене ще більше розположило до лікаря.
При дообстеженні було з'ясовано, що її коронарні артерії критично звужені і вони потребують негайного втручання. Проте усвідомлення цієї проблеми пройшло для неї не відразу. Для кожного пацієнта оперативне втручання – це завжди життя до і після. І переосмислення, розуміння того, наскільки зміниться їхнє життя, завжди лякає, адже ніхто не знає, яким буде життя після нього, наскільки вона зможе відновитися. І тому довіра до тих людей, яким вона довіряє своє життя і здоров'я, є дуже важлива, адже тільки відчуваючи свого лікаря, можна з легкістю звернутися, лягти і віддатися в руки спеціалістам.
І дійсно, я от в клініці це відчула. Чому тут все гаразд? Тому що тут працює команда. Така команда, в якій, розумієте, кожен робить свою роботу, робить її професійно, несе відповідальність за те, що ви робите. І продуктом цього є я. Тобто є пацієнт, який виходить з цієї клініки. Це дуже багато вартує.
Пані Людмила молода жінка, вона активна, вона працює, і для неї критично важливим було відновити кровотік її коронарних артерій максимально подібним до природнього шляху кровопостачання серцевого м'язу. Не так багато клінік в Україні проводить аортокоронарне шунтування з використанням артеріальних шунтів. Хоча це найбільш доказана, найкраща реваскуляризація серця.
Хочеться підкреслити, що ця група пацієнтів ще особлива в тому, що в них, як в медиків, через їхні медичні знання є більший горизонт очікування. Вони розуміють, про що йдеться. Тому, коли до нас звертаються медики, це завжди є визнання зі сторони колеги, визнання зі сторони іншого білого халата. І я радий, що ми, наша клініка, наша команда, наша медицина, яку ми пропонуємо в Symbiotiці, підходить.
На сьогоднішній момент вона перебуває на етапі відновлення, реабілітації, ранньої післяопераційної реабілітації. І хоча сьогодні лише 16-та доба після великої кардіохірургічної процедури, вона вже піднімається на другий поверх, посміхається та будує плани на майбутнє.
Я лежала довго, спостерігала за роботою і середнього медичного персоналу, і молодшого. Ну це щось неймовірне. Ви розумієте, я, по-перше, працюю в державному закладі медичному, по-друге, і десь лежати в лікарні мені вдавалося.
Але такої врівноваженості, спокою, розуміння своєї роботи колективу я ще не бачила. Це настільки вражає і постійно тебе підтримують. Я зразу навіть таким думаю, ну що ж вони так кажуть, що все буде добре, що все буде добре. Я, ну, трошки важко було після операції. Ну, дійсно, <laughs> наступає день і вже краще, наступає слід, вони праві. Настільки така внутрішня моральна підтримка разом з тою професійністю, яку я бачила в дівчат. Тому що я кажу, оцінювала це зі сторони ще медпрацівника. Чіткі дії, чіткі рухи, чіткі обстеження. Все, що мене цікавить, мені давали знати. Ну, я просто вам чесно скажу, я в захваті. Знаєте, як то кажуть, в передачі в нас є, що я рекомендую заклад «Symbiotyka» для таких оперативних втручань. Хоч я знаю, що у вас тут не тільки операції роблять, у вас і інші оперативні, і коронографія, і обстеження, все. Ну, це дійсно такі лікарі, фахівці, які у вас працюють, до них варто йти.
Безумовно, перед нею ще довгий шлях, адже повноцінне відновлення кровотоку буде відбуватися впродовж кількох місяців, допоки клітини кардіоміоцити серцевого м'язу не отримують повноцінно весь багаж крові, який ми додали їй за допомогою аортокоронарного шунтування.
Ну, і я цей тиждень прожила дуже спокійно, з кожним днем все краще і краще. І от зараз я чекаю лікаря, щоб порозмовляти, що мені чекати слідуючих 3 тижні, коли я приїду на консультацію. От, ну, от так. Так що я щаслива на сьогоднішній день.
Тому я дякую дуже, що ви своїм прикладом даєте допомогу тим людям, які ще думають. Не обов'язково, щоб вони до нас прийшли, так?
І надалі, і надалі.
Вони просто мають прийти до експертного медика, який в тому питанні є професіонал. Бо чим раніше прийдуть, тим буде легше всім, і доктору, і пацієнту. От, того я вам дуже дякую.
Ну, в мене вдячність безмежна.
Я вам обіцяю, що на наступній нашій зустрічі ви скажете: я прекрасно себе почуваю, я буду ходити, я вже все можу.
От ви розумієте, що саме основне, що я вам вірю? От зараз я вам дійсно вірю.